Чи треба Миколаєву зараз купувати будівлю першої трамвайної підстанції? Нещодавно її виставили на продаж, що викликало бурхливу реакцію серед містян та держслужбовців. Початкова вартість історичної будівлі – 3,5 мільйона гривень. До мера міста Олександра Сєнкевича надійшла пропозиція її придбати ще до оголошення аукціону. Проте він відмовився через нестачу коштів у бюджеті та недоцільність купівлі. Однак є думка, що влада зараз має шукати можливості придбати цю будівлю першої трамвайної станції, аби зберегти пам'ятку архітектури для миколаївців. Музикант та волонтер Володимир Алєксєєв запропонував поєднати у цій будівлі соціальний напрямок з комерційним, що дозволило б приносити місту користь та утримувати історичну будівлю. А Микола Капацина, співвласник заводу «Океан», навіть готовий виділити 1 мільйон гривень, щоб разом з іншими охочими придбати будівлю для міста. На противагу депутат міськради Федір Панченко не впевнений, що така покупка буде зараз доцільна для міста, і зазначив, що за результатами аукціону вартість об'єкта значно збільшиться. В той же час він підтримує ідею викупу будівлі представниками місцевого бізнесу та небайдужими миколаївцями. А що думаєте ви? Шукати можливості та купувати чи не на часі? Пишіть у коментарях. А історію першої трамвайної підстанції Миколаєва ми розповіли у минулому відео. Друзі, ми прагнемо в найкоротший термін створити спільноту наших читачів – клуб МикВісті, який буде корисним та цікавим саме для вас. А щоб краще зрозуміти ваші потреби та очікування, ми підготували коротке анонімне опитування. Воно займе небагато часу та дуже допоможе нам зробити спільноту максимально цінною. Посилання залишаємо в описі до цього відео.